Слава Україні, я Валентин. І сьогодні відосик, як ми заробляємо бабки з людей. А усе це відбувалося в грі DayZ на сервері STAL D. Посилання на нього буде в описі. Також постійно буду напоминати, не забувайте, що це гра і все відбувається з видуманими персонажами. Ну і по традиції, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Також маєте можливість, можете підтримати і фінансово. Ну що?
О.
Да.
Бежим нахуй отсюда.
Нахуя вам бігти звідси, people, а?
О, привіт.
Здоров, котику. Як ваше нічого?
Ау, shit, заебав будильник ебаний.
Та я парті по фактам.
Хе-хе. Хай. А ти хто?
Здорово. Кракен, Кракен.
О, Кракен! Слухай, Кракен, на тебе люди жаліються.
Тут, блядь, дощ іде.
Пішли в хатинку кудись.
Я чув, я вже з цим професором все, ми все рішили. Бля, виключи ту хуйню.
Та блін, ну не тільки професор. Тут проблема не в тому, на тебе жаліються люди. Де той бляха-муха грьобаний?
А його немає, він типа, блядь.
Саука.
Він десь в рюкзаку самому.
Та забий хер, пішли звідси, пішли назад.
Блядь.
Во.
О.
Ну, не гарно, нам жаліються, нас наймають, заплатили нам цей, цікаву суму. Попросили тебе потірібонькати, ми то не хочемо цього робити, ну цікавість, як будемо рішати, а?
Вам заплатили прям?
Ну, дивись, якби не цей, я б тобі цього не казав. Якби ти був не з котом, якби я тебе не знав, а був би на твоєму місці якийсь другий сталкер, я б йому вже колінку прострелив би і забрав би все, що в нього є. А так я тобі просто кажу, що як будемо рішати, щоб ми скажемо, що ми роботу виконали, ти там походиш, кажеш, що братва погано, і ми розходимося. Ну, з твоєї сторони треба, щоб братва була довольна.
О.
<laughs>
Давайте я.
Тобі треба перекрити суму, яку нам заплатили.
Блядь, скільки? 100 тисяч десь?
Ну.
100 нам заплатили за твою голову.
Чи якщо ж...
<laughs>
Давайте я прийду на депо, я з вами зв'яжусь, і ми все вирішимо.
Ну, давай тако. Дивись, я не буду тебе напрягати, щоб ти там багато носив. Ти, до речі, давно до нас не заходиш і не заносиш, що це теж дивно. Оце теж неправильно. Хоч би заходив, а то ми тебе зустрічаємо на базі волі, на базі там вчених, на фермі, але в нас на хаті ми тебе не бачимо. Якось теж негарно. Кіт заходить, заносить.
Я з котом сьогодні був, вас не було просто.
Ну бачу.
Ну, я пробігаю, ну коли я пробігаю, то вас немає просто.
Ну бач, ми ж теж люди зайняті. Теж інколи щось робимо. Давай тако. А щоб тобі не було напряжно, двадцяточку в день носиш на протязі тижня, і ми забуваємо, що ти цей. Що ти там є, ми свою роботу виконали, ти там походиш по наш, пожалієшся людям, що ми погані. Скажеш, що братва мені колінку прострелила там, ну, походиш, поноєш. Кіт он, чуєш, кіт?
Угу. Давайте так.
Ти скажеш, що ти бачив, як ми йому колінку прострелили.
Да-да. <laughs> Хорошо.
Давайте так, я вам плачу більше, аби ви прострелили цій людині, яка заплатила вам.
Ні, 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 так не працює. Так не працює.
Ні?
Знаєш хто, наймеш нас. А як не знаєш, то не наймеш. Так не працює. Тобі треба, щоб конкретно ти сказав ім'я. Ми ім'я не будемо казати.
Я понял.
Як хоч, так і знай. Хоч питайся в сталкерів, хоч питайся там ще в когось. Цікався, можеш питатись, то вже не наші проблеми. Зрозумів?
Понял, я до вас забіжу.
Ну, я тобі сказав, тобі не напряжно, думаю, 20 косарів на протязі тижня поносити. Там 20 сьогодні, там завтра чи післязавтра, там 20, 20, 20, так тиждень поносив, і ми тебе не трогаємо, ми тебе не бачили, ну ти, кажу, відіграєш роль, що ми тебе покалічили, як мінімум.
Угу. Я понял.
Кіт, тобі теж каже.
Це саме адекватно, я думаю, буде.
Розказуєш.
Угу.
Ти ходиш і всім розказуєш, що братва тебе піймала на вилазки, нам'яла тобі бока, прострелила тобі колінку і передала тобі пламенний привіт, так сказати. Все.
Угу. Я понял, я вирішу це питання.
Ну бач, ми ж кажу, якби я тебе не знав, то на місці тебе вже стояв би тут з простріленою колінкою і побитою рожею. Ну, принаймні живим це точно оставили би, бо братва на мокруху не підписується. Ну, все тоді.
Дивлячись, за які гроші.
А, ні, ну то вже так, не пали контору. <laughs>
Блядь, ну я люблю бабки, що я зроблю?
Ми вчора і так долговця закопали. Ми вчора долговця піймали, принизили на барі, відпиздили його і пристрелили. <laughs> Ну да.
Да? Ого.
Пиздец.
А то, пам'ятаєш того, що в чатіку там саме більше вийожувався?
А
Ми його таке піймали, він думав, що він безсмертний. Тепер на тому світі передає пламенний привіт своїм тим бившим колегам. Ну все.
що, ви його прям вообще убили? Чи?
Ага.
Насмерть.
Хуяся.
Насмерть, прикинь, куля в голову золотого діла, ще ніколи не в цей, а потім ще німий йому весь барабан в їбальника розстріляв. <laughs> Прям там не голови не було, там було просто червоне п'ятнишко, кулі і дирочки, які димілися. <laughs>
Піздець, головне, так спокійно.
Я їбу.
Він на закривий базар отримав. В чаті нічого братву ображати.
Та ні, ну тоже, таке писати, блядь, герої.
Ти бачиш, що він в чаті на братву писав?
Надо нахуй, ну, на деле.
Ну все, а ми його піймали і наказали.
Ну от, ми доказали.
Тепер Дол сидить там тихенько і думає, що робити.
Понятно.
Тому, ладненько, ми побігли.
Добре тоді.
Аномалію перевіряли?
Добре, хорошо.
Електру чи ні?
Ні, ні, та я тільки проснувся, я піду отуда, в ту сторону.
На то Я поняв.
Лодки попровіряю і так далі.
Ну то ми цю як електро підемо перевіримо і підемо на хату теж. Добро, все.
Добре, ми тоді біжимо до вас скоро.
Тримайся. І я тобі кажу, лучше розказуй, що ми тебе відпиздили. <laughs>
Як курточка.
Там ще щільної насобирав, якщо що.
Офігенно.
О, тобі треба ж?
Я, якщо що, занесу там.
Да.
Пару штучок есть точно.
Ну все тоді. Лампочка, в мене вже три.
Чуєш, кіт, у нас <laughs> кіт, у нас хата є. Надо?
О, да, надо, надо, надо. Я ж спрашивав вчора.
Ну дивись, скільки там начальник.
Я хочу приїхати нахуй з волі.
Давай ти не будеш спрашувати.
Вона,
Давай ти не будеш
Да, ти цікавився.
блядь, мене...
спрашувати, кіт. <laughs>
А, блядь, я вчора, блядь, короче, мене, ну, напрягають, пиздец. Ну, представляєш, блядь, захватив, мало того, що почистив всі вишки, хуй з ним, тратив там, блядь, хуй знає скільки грошей на медицину. Так ще ж, блядь, мені вони з націнкою 100% все продають.
<laughs>
Ну, я в ахує. Ну, я чуть-чуть цього не понимаю, поняв, я не знаю, блядь.
Ні, ну та, це трохи дивно.
Пиздец.
Хоч ми з Волею побазаримо.
Я в ахує трошки.
Або через нас купуй.
Та надо, блядь, бо вони, ну, вони трошки, я не знаю, щось, чи перепутали, блядь, чи, ну.
Чуєш, Бугор? У нас до цієї людини є ще окрема розмова, якщо ти, може, забув.
До кота?
Угу.
Ні, я забув, склерозник. Ну ладно. <clears throat> Да.
Забув? Нашу вчорашню зустріч пам'ятаєш? З тими людьми?
Пу-пу-пу-пу-пу. Я, блядь, чотирьох там зустрічав. З якими? Останніми? При кому ми червоного положили?
Да. Ні, перед ними.
Перед ними червоні ті, блядь, які ми зустрілися і зловили тоді, коли цей.
Оті, що ми бігли, блін, заїбався бігти, сука, думав, капці порву, блін, так біг.
Короче, давай на хаті, бо я не цей склерозник.
Ладно. Короче, кіт, зайдеш до нас.
Хорошо, добре.
Зайдеш до нас, бо є цікавість дати.
Возьмеш ткань, забіжиш до нас, у нас до тебе є цікава розмова.
Хорошо, добре.
Та заодно і хатку знімеш. Все, пішли.
Ну.
Добре, поняв.
А ти, Кракен, не забувай, що треба говорити людям.
Можеш кіт підтвердити, якщо що.
Я знаю. Я розберусь з цим.
<laughs>